Вітаю в етері «Контекст». Гість програми – військовий аналітик, екс-співробітник СБУ Іван Ступак. Пане Іване, вітаю, дякую, що долучилися.
Вітаю, радий бачити, дякую за запрошення.
Масовану атаку дронами пережив Дніпро вночі. Десятки вибухів, руйнування, знищення автівки, постраждалі люди у Нікополі сьогодні. День жалоби за загиблими. Напередодні росіяни вбили трьох людей там, серед них і молодий рятувальник ДСНС. Пане Іване, все відбувається на тлі розмов про ймовірне повітряне перемир'я з окупантами. При цьому є думка, що повітряна тиша наразі вигідніша саме ворогу. Що думаєте ви з цього приводу?
Ну, давай так, це перше пішло від західної преси, ця інформація. І що цікаво, не те, що цікаво, я теж переконаний, що це вигідно буде в першу чергу росіянам, бо якщо логічно, то вони можуть цю гіпотетичну мирну повітряну угоду скласти наступним чином. Відмовитися від взаємних ударів з використанням безпілотних літальних апаратів великої відстані. Все, крапка. Україна обмежена, Росія начебто обмежена, але у Російської Федерації в рукаві залишаються козирі у вигляді крилатих ракет, балістичних ракет, тому в першу чергу це вигідно Росії.
Пане Іване, спливає ультиматум Трампа для Росії. Вчора Віткофф спілкувався з Путіним. Сьогодні в Кремлі вже заявляють, що в найближчі дні має відбутися зустріч Путіна і Трампа, що місце зустрічі нібито вже погоджено. Ушаков сказав, що орієнтиром є наступний тиждень, і зараз сторони проводять підготовку. І Дмитрієв заявляє, що зустріч може стати історичною, наголошує, що російський ринок акцій навіть зріс більше ніж на 5% після цих заяв. Які ваші думки, що буде відбуватися далі, чи дійсно буде зустріч?
Так, дивіться, ну, по-перше, такі зустрічі готуються дуже довго, зазвичай, кажу, це може тривати декілька місяців, узгоджень, процедур, порядок, там, графік і так далі, це все зрозуміло. Тут кажуть, що буквально майже там ледь не наступного тижня відбудеться ця зустріч. Для такого масштабу зустрічі це просто дійсно аварійний режим, максимально швидко це все зробити, але ще раз, це все технічно можна. Питання, де це буде відбуватися? Ну, як на мене, це може бути Катар, це може бути Туреччина, це може бути, ну, Європа навряд чи, Путін туди не полетить, а от десь приблизно Близький Схід, Туреччина, це цілком можливо локація. Третє, що важливо, хто буде присутній? Росіяни, звісно, хотіли б мати зустріч один на один, Путін-Трамп, і таким чином отримати певну сатисфакцію за всі ті роки ізоляції і показати, що а наш та рукопожатний, подивіться, бачите, Трамп тисне йому руку, і вони там матимуть можливість проговорити а) про війну в Україні, б) про взаємовигідне співробітництво. Вони на цьому дуже-дуже сильно наполягають.
Але наскільки ми бачили раніше і чули, то одним з варіантів такої зустрічі може бути навіть не трьохстороння зустріч, а чотирьохстороння зустріч. Принаймні на цьому активно наполягав, акцентував пан Ердоган. Як це можна виглядати? Трамп, Путін, Зеленський, Ердоган. Тобто зустріч така собі на чотирьох, і, в принципі, Туреччина виглядає досить пристойним, цікавою локацією для такої зустрічі. З однієї сторони, це країна-член Альянсу, безпечно для Трампа, ну, зрозуміло, безпечно, ну, морально. З іншої сторони, такий же самий авторитарний правитель, як і Путін, і Путін до нього має великий пієтет, маю на увазі Ердогана. І якщо така зустріч відбудеться на чотирьох, маю таке суб'єктивне враження, особисто моє, що вірогідність того, що в кінці цієї зустрічі ми побачимо світло в кінці тунелю цієї війни, ну, вірогідність така десь відсотків 15-20. Тобто, дійсно, можна під час такої зустрічі на чотирьох за зачиненими дверима на серветці накидати контури майбутньої мирної угоди. Це може бути, в історії людства такі речі відбуваються, тому, ну, я залишаюся тут таким ось оптимістом на 15-20%, що щось дійсно ми можемо в кінці побачити. Але поки зустріч офіційно не підтверджена, що от буде там, наприклад, наступного тижня, в такий-то день, в такому-то складі, ну, треба буде почекати. А що Росія хоче бачити? Вона хоче розділити війну в Україні і бізнес. Війна тут, бізнес тут. Вони продовжують, росіяни, наполягати на тому, що... Ні, не росіяни, американці. Давайте з вами, росіяни, вести спільний бізнес. Ми коли з вами про це говорили, газові потоки 1-2, і здавалося б, що після 18-го пакету санкцій ця історія була максимально похована, все, її більше вона не повинна вспливати. Але все одно, як кажуть, лежить на столі ця пропозиція від американців до росіян відновити газове постачання до Європи від Російської Федерації. Трішечки дам цифр для розуміння. На піку, коли у Росії «Газпром», він просто був просто монстр, монстріще такий, він видобував та постачав взагалі всім своїм споживачам орієнтовно 180 мільярдів кубів газу на рік. 180. Зараз, за всіма прогнозами, 25-й рік це буде максимум 17 мільярдів кубів. Тобто майже в 10 разів є падіння, і росіяни б хотіли відновитися. Але німці ставлять угоду таким чином, ну, умову гіпотетичної угоди. Завершення війни в Україні, відновлення газу. Немає завершення війни, немає відновлення газу. Інакше Європа за інших умов такий дозвіл не надасть. Але росіяни продовжують тиснути умову таким чином. Ми хочемо газ качати, заробляти на цьому гроші з американцями, а війна хочемо, щоб йшла окремо своїм паралельним треком.
Пане Іване, в продовження теми. Після цієї поїздки Віткоффа до Москви Нью-Йорк Таймс повідомили, що Трамп планує провести зустріч з Путіним, а потім тристоронні переговори за участю вже президента Зеленського. І Блумберг, посилаючись на свої джерела, пише, що Трамп учора заявив Зеленському європейцям, що Путін може розпочати мирні переговори в обмін на обговорення питання про обмін територіями. Ми чули таку риторику і такі сценарії вже трохи раніше, але як ви оцінюєте цю інформацію? Чи готовий Трамп повернутися саме до цього сценарію, що вогонь може бути припинений, але Україна буде відмовлятися від окупованих територій або від тих територій, на які буде претендувати ще Російська Федерація?
Дивіться, про обмін не йдеться, бо нам банально немає що обмінювати, і Російська Федерація на такий обмін точно не пішла б, навіть якщо б щось у нас було. Це раз. Друге, Марко Рубіо, держсекретар Сполучених Штатів, каже про те, що кожна сторона повинна піти на поступки. Ну, на моїй пам'яті це вперше пролунало, що і росіяни повинні піти на якісь поступки. До цього моменту було виключно Україна повинна, Україна повинна те, Україна повинна се, а Росія нічого. Вони красиві, сидять десь в сторонці. Це вперше, коли не така теза пролунала. Давайте так, моє особисте бачення того, взагалі, як це може бути. Це тільки один з багатьох різних сценаріїв. Це, знаєте, як цеглинки Лего. Ти можеш зібрати або маєток, або автівку, або просто кучу лайна, я перепрошую. Тут залежить від креативності людей, які використовують всі ці цеглинки. Що це може бути, як один з варіантів, моє таке власне припущення. Війна зупиняється по лінії розмежування там, де вона проходить на день укладання угоди. Ну, окей, заморожується, там зупиняється. Це раз. Друге, за Російською Федерацією залишаються всі ці території, які вони захопили. Крим, Донецька, Луганські області, повністю вони свої визнають. Американці, можливо, так само визнають, що да, Крим – це вже російський, Донецька, Луганські області теж є російськими. Можливо, змусять і Україну визнати, наприклад, Крим російським, і таким чином зняти, там, розпочати процес зняття санкцій за захоплення Криму. А Російська Федерація, в свою чергу, можливо, відмовиться від планів фізичного захоплення Запорізької, Херсонських областей, але залишить собою право дипломатично вимагати від України повернення цих регіонів, початково на руські землі, внести в Конституцію і так далі, і так далі. Тобто, як на мене, це один з таких гіпотетичних сценаріїв, але ці цеглинки, їх можна виймати і перебудовувати в абсолютно інші нові конструкції.
Пане Іване, поки ви розказували про ось ці сценарії, колеги мені надіслали повідомлення, щойно з'явилося, про те, що США зробили Росії вкрай вигідну пропозицію. Пропозиція виглядає наступним чином: припинення вогню в Україні, а не мир, фактичне визнання російських територіальних здобутків, це питання просто відкладуть на 50 чи 100 років. Зняття більшості санкцій, повернення до співпраці в енергетичній сфері, тобто імпорту російського газу та нафти. Відсутня гарантія нерозширення НАТО, відсутність обіцянки припинити військову підтримку України. Росіяни нібито з цим пунктом погоджуються.
Ще раз перепрошую, відсутність підтримки України?
Ні, відсутність обіцянки росіянам, що американці не будуть підтримувати Україну. Тобто підтримка має продовжитися, і росіяни цим погоджуються.
Угу, окей, ну, в принципі, це вкладається, ну, конструктивно в те, що ми з вами говорили, і про газ, про відновлення газопостачання. Дивіться, з газопостачанням. Що цікаво, там цю історію дуже активно пушить, знаєте хто? Річард Грюнел, ми про це з вами говорили, але треба нагадати про нього. Колишній посол США в Німеччині, він активно продовжує цю історію штовхати. І ми знаємо, що американці виплатили борги компанії власника цих газових потоків. Вона ж була на межі банкрутства, і 9 травня був останній день розрахунків перед кредиторами. Американці знайшли гроші і розрахувалися. І тепер ця історія, вона на такому підвішеному стані. І конструктивно, як американці бачать, як це буде функціонувати. Буде якась компанія, власник цих газових потоків, і американці, як варіант, будуть купляти російський газ за отакою ціною, давати свою націнку і заганяти його в Європу і продавати там з серйозною націнкою, і буде набагато цікавіше для них, і всі прибутки будуть залишатися саме на цій компанії посередниці. Я це називаю а-ля Росукренерго. Пам'ятаєте, коли між Росією та Україною існувала така прокладка, яка акумулювала на собі шалені обсяги грошей, і таким чином, ну, дуже обмежене коло людей ставало просто мультимільйонерами за дуже швидкий проміжок часу. І, в принципі, це те, що дуже росіян цікавить – повернення на газовий ринок Європи.
Пане Іване, тим не менш напружена ситуація на фронті. Наразі окупанти навалюються на Покровськ, за свідченнями наших військових зараз і на території Дніпропетровщини, зокрема в районі Маліївки, Январського, окупанти намагаються закріплятися, поки що їм цього не вдається. І Трамп, зрозуміло, що прагне зупинити війну, але важко повірити, що Путін цього прагне. Путін хоче, напевно, що продовжувати і загалом не хоче залишати Україну самостійною, з власним вибором. На вашу думку, якщо навіть вони домовляться, американці з Кремлем, які перспективи того, що фронт дійсно може зупинитися і зупинитися загальний наступ росіян?
Ну, дивіться, якщо ми ще раз кажемо за <clears throat> газову складову, то треба знову сказати, що німці, вони ж ключові в ухваленні цього рішення. Навіть згода американців, бажання американців відновити газопостачання росіян до Європи не має ролі. Німці повинні дати свою згоду. Я достеменно знаю, що німці ув'язують повернення російського газу до Європи виключно з моментом припинення бойових дій. Є зупинка бойових дій, є газопостачання до Європи. Бойові дії тривають, газ не повертається. Тобто тут американцям доведеться докласти дійсно величезні титанічні зусилля, щоб натиснути на росіян, ну якимось чином, не знаю, щоб переконати їх припинити вести бойові дії і змусити їх, всі ці гармати, ну, змусити їх замовкнути. Хто буде підтримувати цей мир, коли він настане? Які миротворці? Ми з вами раніше говорили, ну, швидше за все, це буде під егідою ООН, бо по-іншому не виходить, повинна погодитися Росія на миротворців європейських. Вона запропонує своїх миротворців від Китаю, від Індії, від Бразилії, хто там ще, Білорусь, звичайно, якщо міг забути про Білорусь, ну, вона так само запропонує. І тільки тоді вони можуть розміститися, але це питання, ну, далекої перспективи, не зараз. Коли мирна угода буде вже вимальовуватися, тоді можна вже говорити про миротворців і дотримання мирної угоди, ну, щоб, ще раз, не було цих хаотичних обстрілів.
Пане Іване, на вашу думку, що будуть намагатися зробити росіяни до ймовірної якоїсь угоди? І що буде з Херсоном? Тому що зараз кажуть про те, що росіяни можуть спробувати захопити його знову.
Так, про Херсон давайте одразу так з кінця підемо. Є от посилання на те, що CNN пише, що, можливо, росіяни спробують висадитися на острів, Корабел називається загалом цей район Херсону, для того, щоб потім мати місце захопити саме місто. Але дивіться, в чому нюанс. Так, це дійсно острів, вони зараз руйнують останній міст. Чи він, здається, взагалі був єдиний. Вони його обстрілюють кабами, розуміємо, питання це декількох днів, можливо, декількох тижнів, і міст буде зруйновано. І фактично острів перетвориться на острів. Не буде з'єднання його з материковою частиною України, з частиною Херсону, яку ми контролюємо. Що вимальовується далі? Звісно, що у росіян буде мета, давайте ми висадимося на цей острів, захопимо його, підійдемо ще ближче до Херсону і будемо так далі штурмувати. Ну, як на мене, зараз воно виглядає як дуже нереалістична ідея, і я аргументовано спробую пояснити, чому. Відстань між окупованим лівим берегом Херсону до цього острова по воді – це орієнтовно 700 метрів по воді. Зараз у росіян можливості переправитися через цю водну переправу немає. Так, є окремі там такі суїцидальники, які на човнах намагаються там по двоє, по троє висадитися на цьому острові, але це тільки диверсійні такі групи. Тобто це не техніка, не танки, такого нічого немає. Тобто вони можуть висаджуватися, але наші бійці, оператори FPV-дронів, вони їх знаходять і швидко перетворюють всіх на 200 консерви. З української сторони, від Херсона до цього острова, там відстань орієнтовно 100 метрів. Тобто, ну, нам виходить набагато простіше переправляти там і провізію, і медикаменти, і тримати певний контингент. Тому, як на мене, ситуація буде наступна. Так, острів вони обрізають, висадитися на цей острів вони не можуть, змушують частину наших військових все ж таки відійти поближче до Херсону або взагалі до Херсону. І вся ця територія, весь цей острів, він перетворюється на сіру зону. Тобто тут зменшена кількість українських військових, зменшуються наші можливості по обстрілу лівого берега, там де росіяни стоять, їхніх позицій. Ну і росіяни особливо нічого не виграють, але ще раз, пропагандистськи можуть розказати, що ми тут освободили, зайшли, хоча ніхто нікуди не заходив. От я думаю, що для Херсону ось така перспектива може вимальовуватися нас найближчим певним часом.
Пане Іване, експосадовиця розвідуправління Пентагону Ребека Кофлер для The Telegraph писала, що Китай не зацікавлений у завершенні війни і навпаки прагне максимально затягувати її, послабити таким чином і США, і Росію. При цьому публічно, буквально напередодні, китайці заявляли, що зараз ключовий момент для завершення війни. На вашу думку, яку роль зараз відіграє Китай у продовженні чи завершенні бойових дій на території України?
Зрозумів питання. Дивіться, я більш ніж переконаний, що Китай Російську Федерацію не підтримує. Поясню зараз аргументовано. Якщо б дійсно Китай повністю, максимально повністю підтримував Російську Федерацію в цій війні, то, на жаль, треба констатувати, кордон Росії проходив би по межі Карпатських гор, там, ну, ще раз, там була б дійсно серйозна допомога, і Україна просто б не існувало. Ми розуміємо, наскільки великий Китай, наскільки в них великі спроможності, але Китай зараз працює з Російською Федерацією виключно в форматі товарно-денежні отношения. Ви нам гроші, ми вам товари. І від товарів військового призначення, саме снарядів, танків, кораблів, ракет китайських, треба відзначити, на цій війні немає. Так, Китай допомагає різноманітними комплектуючими, ну, допомагає як? Не безкоштовно, все за гроші, все купляється. Звісно, Китай вигідно закуповувати російські енергоресурси, нафту. За підрахунками незалежних фахівців, вони кажуть, що за час повномасштабки Китай придбав у Російської Федерації нафти на 125 мільярдів євро. Ну, за весь час. Ну, це великі гроші, це ого-го-го, це тільки це, господи, Нафти, да. Давай так, щоб ви розуміли, що таке експорт Російської Федерації загалом. Тільки за один день, за один божий день, за 24 години Російська Федерація в липні місяці продавала своїх енергоресурсів сиру нафту, нафтопродукти, бензин, дизель, судове паливо, мазут, авіаційний керосин, вугілля, газ зріджений, газ по трубах загалом продавала на 600 мільйонів євро щодня. Просто уявіть собі, 600 мільйонів євро щодня. Це просто для розуміння, просто на які надходження до російського бюджету. Це загалом. По Китаю я більш ніж переконаний, що для них було б, можливо, цікаво виступити на фінальній стадії цієї війни у вигляді теж такого миротворця. Тобто всі 3,5 роки Китай не приймав участі. Так, він один раз запропонував свої пункти, але вони якісь були аморфними. І тут на фінальному етапі з'являється Китай, і він може взяти на себе частину лаврів, ну, не те, що переможця, а миротворця. Тобто, дійсно, як на мене, було б максимально хитро весь час триматися в тіні, але на останніх там фінішних метрах вийти в світло софітів, запропонувати свій якийсь мирний план і отримати частину своєї слави як миротворця.
Пане Іване, Генштаб підтвердив ураження нафтопереробного заводу в Краснодарському краї і зазначається, що річний обсяг переробки цього заводу становить понад 2% від загального обсягу переробки в Російській Федерації. На вашу думку, чому ось такі удари, вони не відбуваються на регулярній основі? Тому що ураження саме російських НПЗ – це, беззаперечно, один з ключових моментів і для Росії в питанні продовження війни з точки зору економіки.
100%. Абсолютно точно, погоджуюсь. Дивіться, з квітня місяця 25-го року ми не бачили таких ударів. Якась була така пауза, певна, до останніх, здається, до липня місяця. І дійсно було припущення, можливо, Україна з Росією має якусь домовленість не атакувати ці об'єкти, а Росія там в свою чергу не атакує українські об'єкти. Можливо, це була якась трьохсторонна домовленість, не знаю, там американський, Європейський Союз попросили Україну не атакувати, щоб не спровокувати зростання цін на сиру нафту. Можливо, як варіант. Але щоб це не було, удари відновилися, вже, якщо не помиляюся, під десяток об'єктів було уражено. І знову ми чуємо про Афіпський НПЗ, про який раніше чули, і знову там щось вибухає. Чому немає регулярних ударів? Ну, регулярні спроби ударів є щодня або, в крайньому випадку, через день українські безпілотники вилітають в напрямку Російської Федерації, але ж повинні розуміти, що не всі вони досягають своєї цілі. Російська Федерація ущільнює ППО, ставить більше ребу, ставить більше мобільних вогневих груп, які збивають українські безпілотники.
І тому коефіцієнт або рівень, кількість знищень таких об'єктів, вона не дуже велика. Але Україна намагається, і ці об'єкти, вони з високою доданою вартістю. Достатньо навіть одного безпілотника, який влітає і знищує паливо готового там на декілька мільйонів доларів, плюс декілька десятків мільйонів доларів вартість обладнання, яке палає. В принципі, ну, це правильна стратегія. Зараз, що цікаво, Україна переключилася і тепер активно гамселить по залізничній інфраструктурі Російської Федерації, саме Краснодар, саме Ростов, саме ті регіони, які приймають участь у забезпеченні російського війська, російських загарбників на території Донецької області. Тож вантажі, потяги їздять по 60-50 вагонів, і Україна намагається закоркувати залізничне сполучення, щоб воно просто мінімально стало функціональним.
Пане Іване, в Індії різко реагують на додаткові мита Сполучених Штатів щодо купівлі російської нафти. При цьому радник прем'єр-міністра Індії прибув до Росії, і стало відомо, що індуси запрошують Путіна до себе на зустріч з Моді. На вашу думку, чи вдасться Трампу все ж зупинити Індію від поглиблення відносин з Російською Федерацією, чи вони вже свій шлях обрали остаточно?
Непросте питання, там дійсно це довга історія. З того, що я знаю, знову повертаємося до нафти. От я називав цифри, там 125 мільярдів це Китай накупив, а Індія орієнтовно за цей час на 100 мільярдів євро накупила нафти у Російської Федерації. І треба відзначити, що в 2022 році доля російської нафти на індійському ринку була 1%. Один, Карл! Зараз майже 35, навіть хтось каже там під 40. Тобто дійсно Індія використовує цю можливість для того, щоб купляти вкрай дешеву російську нафту, бо там з дисконтами шаленими продається, і підіймати свою економіку. Чим більше дешевої нафти, тим більше доходів до індійського бюджету, тому логіка абсолютно точно зрозуміла. Чи вдасться Трампу натиснути на Індію? Це важке питання, бо Трамп дійсно він не передбачив, він хаотичний, він дійсно як ковбой настрибує, стріляє в стелю, стріляє в повітря, потім десь тікає, потім знову повертається. Як на мене, це абсолютно там непродуктивна історія. Весь тиск, він повинен бути схожий, знаєте, на що? На цей асфальтовкладач. Тобто поступово, хай там неспішно, але колеса обертаються, тиск зростає, і тільки таким чином можна впливати. Ну і звісно, якщо ти тиснеш, ти одразу пропонуй вихід з ситуації. Кажи, тут зараз в тебе будуть проблеми, якщо ти це не зробиш, але якщо ти це зробиш, то тут на тебе очікує велика вдячність. Ну, маю на увазі не просто там дякую, дякую, а саме велика вигода від співпраці, наприклад, з американськими компаніями, ведення бізнесу на території Сполучених Штатів. Поки що Дональд Трамп це не пропонує.
Пане Іване, Ліндсі Грем видав нове повідомлення і сказав, що рішення Трампа обмежувати країни, що купують російську нафту, є переломним моментом. Написав, що країни, які підтримують економіку Росії, ось-ось за це заплатять, але зауважує, що є такий момент, що вони цінують європейських друзів, які допомагають Україні, але повз очі не пропускають те, що ці країни купують нафту в Індії, яку Індія спочатку купила в Росії. Написав, ми спостерігаємо, це потрібно припинити зараз. Можливо, ось ці 35% російської нафти, яку купує Індія, вона пов'язана саме з європейськими країнами, нашими друзями, які нас підтримують, але їм потрібна російська нафта через Індію.
Можливо, але дивіться, з приводу цих заяв посадовців американських, зараз ми прийшли в таку стадію історії, коли політика робиться твітами. Твіт тут, твіт там, там пост написали, там відповів на пост, а не завжди ці ось заяви, ці пости, вони співпадають з реальністю. <clears throat> Багато політиків пишуть, багато політиків говорять, але іноді, ну, в багатьох випадках вони не співпадають з реальністю і з тим, що по факту треба робити. Це одна сторона. Друга сторона – санкції. Ми про них вже стільки чули, про них стільки говорили, але за 200 днів своєї каденції Дональд Трамп не застосував проти Російської Федерації жодних обмежувальних санкцій. Навіть він загальмував в Сенаті той же самий законопроект Ліндсі Грема про запровадження 500% мит. Каже, ні, не треба, не поспішайте зараз. Тому я припускаю, що санкції найближчим часом введені не будуть, принаймні до моменту зустрічі Трампа та Путіна. Хоча й пізніше там шанси невисокі, але тим не менше. І в чому ще нюанс? Природа санкцій – це така штука, що вони як ліки або як отрута. Щоб побачити результат, треба почекати. Іноді цей процес може затягнутися на декілька місяців, перш ніж можна побачити результат, чи працюють вони взагалі.
Пане Іване, і наприкінці, що ви думаєте наразі, як все завершиться, ну, з цієї інформації, яку ми маємо зараз? Зустріч Трампа і Путіна відбудеться, і знову ми перейдемо до того моменту, що Сполучені Штати знову будуть тиснути на Україну, або Україна вже приймала ось ці рішення, які будуть прийняті між великими країнами і агресором.
Давайте так, як і ми з вами на початку говорили, я поділюся ще раз. У мене є 15% впевненості, 15-20% того, що під час цієї зустрічі може бути якийсь вихід з цієї війни. Він може бути сформульований, якась угода почне оформлюватися в якісь, не знаю, там великі контури, якісь там деталі почнуть наповнюватися. Я впевнений, що війна не завершиться одразу після цієї зустрічі, але хоча б якась перспектива закінчення цієї війни, вона буде проглядатися. Принаймні, я дійсно в це вірю. І я думаю, що якщо дійсно зустріч буде за участі пана Ердогана, це буде набагато ще ефективніше, бо, як я казав, Путін має до нього пієтет, він його поважає, слово Ердогана Багато що значить для Путіна особисто, і під час цієї зустрічі дійсно вони можуть зачинитися в кабінеті і там натиснути на Путіна, і може сказати: "Окей, давайте чернетку, давайте щось накидувати", і ми можемо дійсно отримати вагомий результат. Але почекаємо до цієї зустрічі, подивимося, що там буде.
Пане Іване, дуже дякую за ваш час, перемоги і мирного неба вам.
Дякую.
Друзі, гостем програми сьогодні був військовий аналітик, екс-співробітник Служби безпеки України Іван Ступак. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких, віримо в перемогу. Все буде Україна.